Тому ситуація в країні зараз дуже складна, але в суспільстві сформувалася активна фракція. Завдяки війні сформувалася певна активна фракція суспільства, люди, які пройшли війну, які виносили на руках своїх двохсотих побратимів з, з поля бою, які бачили страшні речі, пережили їх, і їх вже не, нічим не налякати в цьому житті, ні штрафами, ні судами, ні ув'язненнями, нічим не залякати. І тому на них головна надія, на них, на волонтерів, на небайдужих людей в нашій країні. Бо, повірте мені, я десь в перші роки два тому почув цю фразу, але вразився її влучністю і геніальністю, що кров убитих на руках байдужих. Я закликаю всіх українців не бути байдужими, бо воно всіх торкається.